У Житомирі розпочалося навчання для адміністраторів тренінгово-ресурсних центрів із шести регіонів України.
Ми сьогодні знаходимося в Житомирському медичному інституті, і на базі цього інституту у двадцять третьому році був створено тренінгово-ресурсний центр з впровадження універсально-прогресивної моделі домашніх візитів. Дуже страшно звучить, але насправді ми хочемо відновити домашні візити первинної ланки до вагітних жінок і жінок з дітьми до трьох років.
Ініціатива відкриття тренінгово-ресурсного центру в Житомирі дала поштовх для створення таких же дванадцяти центрів у різних куточках України.
Саме сьогодні адміністратори з різних куточків України з'їхались сюди для того, щоб обмінятись досвідом з нашим тренінгово-ресурсним центром, побачити, як він працює тут, які навики даються для того, аби правильно працювати з сім'ями, з дітьми від нуля до трьох років, як здійснювати домашні візити. Також на базі цих тренінгово-ресурсних центрів безкоштовно для кожного мешканця буде проходити школа відповідального батьківства.
Маргарита Сіранчук розповіла, що центри невід'ємно пов'язані з універсально-прогресивною моделлю.
Це та модель, коли патронажна медсестра спільно з педіатром для полегшення і покращення послуги приходить додому, оцінює екокарту сім'ї, бачить, як розвивається дитина, вказує батькам на проблемні точки, на які треба звернути увагу, і розповідає про ризики, які можуть виникнути, і як з ними впоратися.
Медична сестра Ірина Корчинська приїхала з Києва, аби вдосконалити свої знання та передати їх своїм колегам і майбутнім батькам.
Зараз я тут навчаюсь, тому що на базі нашого Ц П М С Д будуть відкривати тренінгово-ресурсний центр. Тому ми тут як адміністратори і будемо у себе в регіоні впроваджувати, теж проводити школу відповідального батьківства і будемо навчати не тільки майбутніх батьків, а також і медичний персонал. І коли медсестра в домашньому середовищі пояснює, розказує мамам, підтримує мам, допомагає в догляді за дитиною, це дуже важливо, тому що жінка не залишається один на один зі своїми проблемами.
Педіатр за освітою Наталія Романишин поділилася, що з власного досвіду знає про прогалини в патронажній службі і хоче застерегти від помилок майбутніх батьків.
На базі тренінгово-ресурсного центру, який у нас ем, власне сформований, так, на базі коледжу, ми будемо проводити власне ті школи. І для того, щоб мати власне чітке розуміння, чіткі напрямки, як ем, краще, так, ефективніше проводити такі школи, щоб більше батьків, не Батьків, дідусів, бабусів, хто буде власне нашими учасниками, отримали ну, гарні такі знання. Займалася педіатрією, викладала, але приєдналася до цієї програми, до цього проєкту для того, щоб ну, внести свій вклад, кажуть, в розвиток якісної медицини і, власне, для того, щоб зміцнити здоров'я наших маленьких українців.
Іванка Сивак, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.